Ну, дивись, насправді ще за мого перебування в Міністерстві оборони у нас була така робоча група з діючими військовими, які саме по речовому майну говорили, що можна лишити в екіпіровці, а чим просто не користуються. Тому що одяг у нас, речове майно у нас закуповується централізовано, це не децентралізовані закупівлі, і на це йде велика кількість бюджетних коштів. Десь, якщо взяти напрямок тилового забезпечення, то на речове майно в рік йде до 40 мільярдів гривень. І це всього-навсього 35-40% від потреби Збройних сил на рік. Але це все одно великі дуже кошти. І тому будь-які, скажімо так, будь-які зміни в екіпіровці для мене, наприклад, дуже така